Декомунізація топоніміки продовжується. Вулицю Маршала Говорова у Кременчуці перейменували на честь видатної української особистості В'ячеслава Чорновола. Дисидент, шістдесятник, голова Народного руху України та ініціатор акту проголошення незалежності України. В'ячеслав Чорновіл увійшов в історію як борець за свободу і соборність української держави. Саме він очолював революційні рухи проти радянської влади, за що неодноразово був засуджений російськими спецслужбами. Майже половину свого життя він віддав боротьбі за Україну і права людини. Вперше з антикомуністичною промовою В'ячеслав Чорновіл виступив 8 серпня 1965 року на відкритті пам'ятника Тарасові Шевченку в селі Шешори Івано-Франківської області. Разом зі своїми товаришами Василем Стусом і Іваном Дзюбою під час прем'єри фільму Параджанова «Тіні забутих предків» висловив протест політичним арештам української інтелігенції. Займався В'ячеслав Максимович і журналістською діяльністю. 1967 року Чорновіл створив документальну збірку «Лихо з розуму. Портрети 20 злочинців», де описав історії репресованих українських інтелігентів. За кордоном його збірка набула широкої популярності, але ця слава дорого йому обійшлася. Саме в той період його було вперше ув'язнено. В'ячеслав Чорновіл став одним із провідників національно-визвольного руху. Він був серед ініціаторів проголошення декларації про державний суверенітет України й акту проголошення незалежності України. Ввечері 24 серпня 1991 року саме Чорновіл запропонував внести до парламентської зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому, а також підняти національний прапор над куполом парламенту. Юні кременчужани, які знають історію нашої країни, вважають, що В'ячеслав Чорновіл зробив неоцінений внесок у майбутнє нашої країни. Тому те, що його ім'ям назвали одну з вулиць у Кременчуці – велика честь.
Это очень было важным событием, потому что мы этих людей ценим, и они сделали что-то для нашего города и, возможно, даже для нашей страны. Вячеслав Черновол, он боролся за нашу независимость, и это хорошо то, что теперь его имя теперь будет нашей улицей.
На думку Софії Григорівни, якщо народ обрав цю назву, значить, це було необхідним рішенням.
Значить, заслужив, то хай буде і так, і Чорновіла. Хай її називають, я вважаю так.
В'ячеслав Чорновіл залишався одним із чільних політиків національно-демократичного спрямування аж до своєї трагічної загибелі 25 березня 1999 року. Відтепер, викорінивши радянські наративи, ім'я великої української людини віддане одній з вулиць Кременчука. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.